А у нас з'явилася нова модель. Зверніть увагу, незвична форма підголівників. Оригінальний підлокітник. Зверніть увагу на ніжки. Під куточком можна протерти. Кут розрахований на велику родину, або якщо у вас багато друзів, або просто якщо ви любите просторні кути. Кут гарного розміру два сімдесят п'ять на два нуль п'ять. Цей розмір займе з собою кімнату, і він буде виглядати в ній розкішно. Ще раз хочу звернути увагу вашу на підголівники. Вони регулюються відносно того, як вам зручно сидіти. Можна зовсім їх опустити, і він буде такий, знаєте, лаконічний мінімалізм. Або підняти, якщо ви хочете сидіти більш рівно, ну, наприклад, за обіднім столом. Дуже зручна посадка, комфортна посадка. В наповненні пружина змійка, яка дозволяє сидіти приємно. Він не дуже провалюється і він не твердий, він комфортний. Розкладається розкладочкою дельфін. Викатна частина, яка буде в рівень з виступаючою частиною. І в цього куточка, як для дельфіна, дуже велике спальне місце два нуль два на метр сорок два. Є велика ніша для речей, в яку поміститься і постіль, і навіть ці маленькі подушки, які входять в комплект. А замовити ви можете його в будь-якій тканині, в будь-якому кольорі. Навіть цій тканині, яка зараз на ньому, можна обрати колір на вибір. Цей кут ми можемо відправити в будь-яку точку нашої країни. І по місту також. Звертайтеся, з радістю допоможемо.